Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Слухайте, що у вас там по погоді? Сніг випав? Чи ні?
Так, є трохи.
У нас також така штука, але він тане одразу. Так, давайте слухайте по зовнішньому цьому контуру. Такі дивні питання. Слухайте, що я почув нещодавно, що цей НАТО, агресивний, агресивний блок НАТО розширюється чи не розширюється, чи змінює точку орієнтації, про базу якусь в Румунії велику, там, що вони чи її будують, чи роблять, чи що, і що вона є альтернативою цьому Німеччині Рамштайну, що трохи зміщує, змі... От, от тут таке питання, слухайте, чи зміщується фокус уваги від Німеччини як лідеру, да, там в регіоні, от, чи це розширення агресивного блоку НАТО?
А, ні, ну, розширення не може відбуватися в тій країні, яка вже давно є членом Північно-Атлантичного альянсу, але сам...
Ну, бази ж там не було.
Ну так, Румунія, та вона вже давно в НАТО. А у порівнянні, ну, наприклад, з Македонією чи взагалі Україною, яка не зрозуміла, чи в НАТО, чи не в НАТО, це вже інше питання. А, то, а, в принципі, це, а, знову ж таки, нова локація, така сама, яка є в Польщі, до речі, в країнах Балтії є відповідна база, на яких розміщуються американські військові і взагалі інтернаціональний, називаємо це так, контингент з країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому, як альтернатива Рамштайну, я б не сказав би, тому що Рамштайн – це насправді такий серйозний об'єкт, мабуть, у порівнянні з усіма іншими на європейському континенту, європейській частині континенту, більш такий ефективний.
Угу.
Румунія ще не зможе сперечатися, але хто зна, все залежить від позиції Бухареста.
Угу. Угу. Окей. Так, слухайте, потім пішли оці розмови, там, то, ці плани, шмани Трампа про цей, про невступ, там серед всього у цієї маячні конспірологічної, поки двадцятирічний невступ у НАТО. Слухайте, що ви думаєте стосовно цього? І, слухайте, а що, альтернатива яка?
Я от, я, я, я поки не дуже вірю в НАТО, ну тільки от в те, що Путін не напав поки ще на країни НАТО. От, я, ну окей, от все, я допускаю. Окей, <laughs> ну, значить воно працює якось. Якщо не НАТО, то що? То от що, угода як у Ізраїля із Сполученими Штатами, там, чи якась от така історія. Що, якщо не НАТО? Я не розумію. Тут безпеку нам гарантує.
Може бути наша гра в імітацію. Ми повинні імітувати, мені здається. А давайте дивитися на цю ситуацію наступним чином. Президент США, сорок сьомий президент США, а він в січні вже буде двадцять п'ятого року повністю інаугурований в своїх повноваженнях. І ми повинні продемонструвати, що ми готові домовлятися згідно з його пунктами.
Ага.
З пунктом, ніхто, насправді, ніхто зараз не знає про план а, Трампа. Це
Ну, я ж кажу, конспірологія.
рішення, це його радники, це якісь джерела, які повідомляють тим чи іншим ЗМІ західним про те, що може відбуватися, але ніхто не знає план Трампа насправді, що він себе уявляє. О, припустимо, що ось цей варіант, він о, відповідає дійсності. Але виникає відповідне питання. двадцятирічний не вступ в НАТО, окей, це один з пунктів. Ми на нього погоджуємось. Чому ми на нього погоджуємось? Ну, по-перше, тому що коли Путін заявляє про те, що він напав на Україну не тільки через спра-, е, саме його е, мету демілітаризації та денацифікації, а й також тому, що Україна хотіла вступити в НАТО. Окей, ось, добре, ми погоджуємось. Не буде цього вступу двадцять років. Як ти і хотів. При цьому Україна, давайте логічно е, міркувати з е, цього питання, вона е, допоки буде в стані війни або буде мати тимчасово окуповані території, вона також не зможе вступити в НАТО.
Угу.
Тому, ну, е, ми нічого не втрачаємо насправді. Взагалі, ми навпаки, ми
Нічого, ніч, нічого не втрачаємо, я згоден. Окрім риторики.
кажемо Дональду Трампу те, що ми готові з ним домовлятися, ми відкриті. А потім починається інший етап. А що готова робити Росія? Чи готова вона а, зупинятися на якихось там лініях боєзіткнення, наприклад, по лінії Дніпра на Херсонщині, хоча вся Херсонщина записана в її конституцію як Херсонська область, частина Російської Федерації, так само, як Запоріжжя.
Угу. І Запоріжська ж.
А що робити з Курською областю, до речі, де там зупинятися, де буде питання?
Ми ще про неї поговоримо.
А що робити з Донецькою областю? Бо Краматорська слав'янська агломерація, вона станом на зараз не під контролем російських окупаційних військ, вони ще не вийшли на адміністративну межу саме Донеччини та Дніпропетровської області. І тут дуже цікаве питання, а щодо Харківщини, вона взагалі ніяк в Конституцію Російської Федерації не записана поки що. А от у тому багато питань, на які Путін не погодиться.
Угу.
І це буде розочарування Трампа. Ми можемо це використати для того, щоб розочарувати Трампа в його мирному плані і щоб він звернувся до свого плану Б. А план Б – це силовий план миру. Силовий план миру, де пані США над Росією є превалюючим.
<laughs> Ви коли кажете силовий план миру, я уявляю захід авіаносців у Чорне мо, у, Чор, у Чорне море, у цю всю маячню.
Ну, ну, цього також не буде, тому що, ну, працює все ж таки конвенція. Які авіаносці в Чорному морі?
Ну, які томагавки будуть <laughs> пуля, пуляти або така історія. Та я згоден з вами. Ну, окей, все поки ескалується і, і ескалується. Окей, мені також, слухайте, мені здається, ні, ну, не то, що от, не, немає ще ніякого у нього плану. Ну, бохнути, ляпнути, що ти за годину зупиниш війну, ну, знаєте, <laughs> у нас таких багато своїх.
Популіст. Він на цьому робить основну ставку. Він привертає до себе увагу. Увагу не тільки внутрішнього електорату, а також і тих, хто його слухає зовні, тобто по всьому світу. У нього є, навіть в Україні є, на сьогодні в Україні, здавалося б, вибори вже давно не проводилися повномасштабною війною, але здається, що вони відбувалися саме нещодавно, коли е, хтось голосував за Камалу Харріс, а хтось за Дональда Трампа.
Оце.
От, в принципі, все.
Mm.
Є свої прихильники, є свої табори, є свій вплив. І з цього треба також робити відповідні висновки і саме це розраховувати під час будь-якого аналізу.
Єдине, що я точно знаю, ну слухайте, ну я то, я не, я не думаю, що там якісь масонські ритуали з ним щось зроблять, з цим Трампом, але є тільки один гегемон, це Сполучені Штати. От він, ну ви скажете, сорок сьомий, я думаю, що це сорок п'ятий два. Він же ж вже був тоді сорок п'ятим, тоді сорок п'ять, сорок п'ять два, друга серія. Він, він, президент, якщо вже оберуть його, не вб'ють, не застрелять, там, або що ще, в Сполучених Штатах полюбляють, до речі. Чотири, да, чи п'ять президентів у них отак от Ну, не, не дійшли або пішли через постріли. Подивимось. То така, і я не думаю, що він просто так якомусь там Вові Путіну там коліна перед ним схилить. Ну це ж маячня. Ну, ну, ну це ж маячня. І, і перед Китаєм то також не буде. На гегемон, який отримав право номінально де юре бути гегемоном, бо йому доручили і дозволили штампувати пластмасові фінтюльки і техніку не самої вищої якості. Оце все. І якщо б ще, ще Китай не знав, що у нього це гегемонське право на основі цього, то я розумію. Так всі все розуміють. Окей, подивимося. Тут кажуть сімдесят днів. І от є отакий лаг, поки там той не вступить на свою посаду офіційно, виборці не, виборці виборців не проголосують. Подивимося, які, слухайте, а заморозка, це от вони разом ідуть чи паралельно оці, оці розмови? Вона сама по собі можлива, якась оця заморозка бойових дій, гарячої фази, оця вся?
Ну, поки що я це не бачу якоїсь е, можливості заморозки. А цього хоче а, саме, а, звісно ж, Путін, йому потрібна заморозка. Але я думаю, що на той момент, коли Дональд Трамп, він буде президентом США, це є елемент е, його плану. Але мета наша – це його впевнити в тому, що воно не працює. Воно не працює. Заморозка о, цього вона не працює. Ми вже прожили епоху заморожених конфліктів. І вони всі про себе нагадують. І саме заморожені конфлікти, вони демонструють слабкість. А що потрібно Дональду Трампу? Дональду Трампу потрібні Make America Great Again. Тобто зробити Америку знову великою. А як це можна зробити, якщо будуть заморожені конфлікти і знову ж таки буде ще черговий етап? Причому а, війна в Україні – це не просто заморожений конфлікт. Це найбільша війна з часів Другої світової на європейській частині континенту. Найбільша, повномасштабна, найвеличезніші втрати. І от е, питання, якщо ти заморожуєш такий конфлікт, не вирішуєш його проблематику, то який ти великий сьомий президент США?
Угу.
Ти сміття.
Ну тут гегемонське рішення потрібно приймати.
І ти в історію, в історичному контексті.
Я...
Або можеш війти як переможець, як свого а, часу а, війшов а, Рузвельт, як свого часу війшов Черчилль.
Угу.
Тобто у тебе є вибір. Або ти зробиш щось, щоб досидіти свій строк сорок сьомого президента і піти як фактично лузер. До речі, він дуже часто використовує саме такий афоризм, а саме таку фразу щодо Джозефа Байдена.
Угу.
Але він лузером ще більшим, якщо це зробить о, у порівнянні з Джозефом Байденом. І а, є вибір, чи ти будеш переможцем.
Угу. Я згоден, дійсно, це історичний момент. Ну, це екзамен, екзамен на гегемона, його потрібно буде здавати, бо тут даш слабину на Близькому Сході, і китайці в Жовтому морі одразу цим скористаються. І що? І тебе просто будуть пин... Ну, який ти гегемон? А пльований на якомусь під... під'їзді цим пітерським гопніком якимось. Ну, уявляєте собі це? Ну, ні, мені здається, що він не такий, цей Трамп, що він, ну, точно не такий, ну, не, ну, ну це не в його стилі. Окей, слухайте. До речі, до угод цих, цих історій. Стосовно масованого ракетного удару, там була така інсинуація і такі тези, що ось там росіяни підняли в повітря літаки, але не стріляли, бо це вони показали готовність до цього. І от вранці я читаю, що знову, ну Київ, я не знаю, чи вся Україна, Київ знову був комбінованим масованим обстрілом підданий, вже з урахуванням, там якісь ракети просто випали, Х чи сто один, чи які до цього ж випали з номенклатури їхньої. Що тут по всім цим ударам? Що вони накопичили, накопичують, вже накопичили.
Досить багато, все правда, у них є відповідно накопичення цього боєкомплекту, але інше питання, ну це не масований удар. Ну слухайте, вони підняли сім бортів, а вони запустили, ну скільки ви, дві ракети запустили.
Все?
Х сто один, якщо ми говоримо саме про Х сто один, чотири, ну окей, який це масований удар?
Ага.
Це що, дев'яносто сто ракет? Ні.
Угу.
Виникає питання запустити сім бортів Ту дев'яносто п'ять М С п'ять відбувається в форматі а, дві одиниці готової продукції. Ну, я, яка сенітниця, якщо насправді.
Угу. Окей. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Дякую вам за відповіді. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А з вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.